Сьогодні у програмі "Біблія продовжує говорити" я, Володимир Гриневич, хотів би разом з вами перенестись думками у час суду Христа. Для мене однією з найбільш провокаційних картин є картина того дня, коли Ісус був розп'ятий. Італійський художник 19 століття Антоніо Цізері назвав картину «Ecce Homo», що в перекладі з латині означає «Оце чоловік». Цізері є відомим, тому що його картини мають ефект фотографії. Ось ця картина. Ісус знаходиться у преторії, цебто резиденції Пилата, коли той звертається до розлюченого натовпу. Христос просто опустив очі. Пилат вказує на Христа. Навколо нього бачимо чиновників, воїнів і, напевно, дружину Пилата з служницею. Перед нами сцена суду. В Євангелії від Івана написано: «А Ісуса ведуть від Каяфи в преторії. Був же ранок, та вони, книжники і фарисеї, не ввійшли до преторію, щоби не опоганитись, а щоб їсти Пасху». Лицемірство єрусалимської еліти просто вражає. Вони підбурили народ, і саме через них було страчено невинну людину. Найгірше, що вони знають про невинність Христа, але все ж виявляють фальшиву зовнішню праведність і виконання постанов. Вони не входять в преторії Пилата. Іван це пояснює тим, що вони не хочуть опоганитись перебуванням в одному приміщенні з язичниками. Священники бояться опоганитись перед людьми в той час, як їх моральне єство вже давно опоганене. У них своя, доволі жорстока логіка. Первосвященник Каяфа наголосив: ліпше одній людині померти за народ. Здавалось б, саме так і задумав Бог. Але Божий промисел не виправдовує тих, хто йде на компроміс зі своєю совістю. І ось Пилат старається витримати логіку справедливого суду. Вийшовши до народу, він запитує: Яку скаргу приносите ви на цього чоловіка? Подумайте, чому Пилат саме це запитав у народу? Невже він, як правитель, не повинен був бути в курсі всього, що відбувається на неспокійній території Юдеї? Він точно знав, в чому звинувачують Ісуса. Але Пилат хоче розставити всі крапки над «і». Прокуратор знає, що народ слухає Ісуса та називає його царем. Як досвідчений політик, Пилат не хоче, щоб довірена йому територія опинилась на порозі чергового заколоту. Він при цьому розуміє, що ситуація незвична. Ісус явно не схожий на того, хто збирає військо, щоби політично протистояти Риму. Для чого ж привели Ісуса? Первосвященники і народ зробили такий вигляд, що не були б тут, якби це не було важливим. На питання Пилата про вину Ісуса священники і старійшини рекомендують йому не задавати зайвих питань. Вони сказали: коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видали. Далі Пилат їм говорить про те, що вони мають свої суди і що вони повели в'язня і судили згідно їх закону. І ось єрусалимська еліта нарешті викрила свої наміри про вбивство Христа. Юдеї сказали йому: нам не вільно нікого вбивати. І ось тому вони привели Ісуса до Пилата. Тоді знову Пилат увійшов у преторій і покликав Ісуса, і до нього сказав: «Чи ти цар юдейський?» Це було саме те, у чому звинувачували Ісуса. Ісус поглянув йому у вічі і відповів запитанням на запитання. Чи від себе самого питаєш ти, чи то інші тобі говорили про мене? Іншими словами, Христос запитав: ти насправді цікавишся, щоби дізнатись правду? Для Христа було важливим те, як Пилат сприймає його особисто. Пилат відповів: чи ж юдеянин я? Гордість перешкоджала Пилату проявити правдиву зацікавленість, щоби зрозуміти місію Ісуса Христа. Звертаючись до Ісуса, Він сказав: «Твій народ та первосвященники мені тебе видали». Іншими словами, лідери твоєї нації привели тебе до мене. Ісус відповів так.
Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б. Сказав же до нього Пилат: Так, ти цар? Ісус відповів: Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоби засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Говорить до нього Пилат: що є правда? Слова Христа відповідно вплинули на Пилата, і він міг би далі слухати Христа, якби зовні не доносились крики натовпу, який вимагав швидкого рішення. Тому Пилат вийшов, так і не дочекавшись відповіді, цим самим втративши золоту можливість пізнати істину. Євангелист Іван іронічно змальовує страх фарисеїв та книжників, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. В той час, як вони власноручно видають пасхального агнця на хресну смерть. І ось правитель-язичник ставить найважливіше питання, що є правда? Ісус відкрив їм, що Він є правда, дорога і життя. Читаємо. Говорить до нього Пилат, що є правда? І сказавши оце до юдеїв, знову вийшов та й каже до них: не знаходжу я в ньому провини ніякої. Саме тут варто зупинитись. Давайте звернемо особливу увагу на деякі слова. Не знаходжу я в ньому провини ніякої. Далі читаємо 4 та 6 вірші з 19 розділу Євангелія від Івана. Тоді вийшов назовні і знову Пилат та й говорить до них: ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу. Як побачили ж його первосвященники і служба, то закричали, говорячи: розіпни, розіпни. Пилат каже до них: то візьміть його ви й розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу. Тричі Пилат-язичник наголошує юдейським аристократам на тому, що не знаходить вини в Ісусі. Є два основні моменти, на яких наголошує Іван у Євангелії. Перше, римська судова система визнала Ісуса невинним. Друге, римський правитель навмисно віддає на страту невинного. Він впевнений у невинності Ісуса, але для особистої і політичної вигоди готовий Пилат на все.
У Євангелії піддається критиці юдейська еліта, але також чітко зображено, що тут задіяні не лише юдейські правителі, але й римські, які співпрацюють разом, щоб розп'ясти Месію. І навіть серед цієї суєти Пилат мав унікальну можливість пізнати правду, але він нею знехтував. Історія свідчить про те, що через декілька років після розп'яття Христа Пилат закінчив своє життя самогубством. У Євангелії від Івана ми читаємо про титули Ісуса Христа. Перший титул – Агнець Божий. Про нього записано в першому розділі. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Другий титул – «Оце чоловік», і про цей титул записано в 19 розділі Євангелія від Івана. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Вояки ж, сплівши стерну вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього, і приступали до нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І били по щоках його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат та й говорить до них: «Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу». І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянім плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік». Третій титул – «Цар». Ми читаємо про це в цьому ж 19 розділі. Як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на судове сидіння на місці, що зветься Літостротон, по-гебрейському ж Гавата, камінне підвищення. Був же то день приготовлення Пасхи, година була близько шостої. І він каже юдеям: «Ось ваш цар». В книзі «Христос надія світу» на 735 сторінці написано: «Ось стояв Син Божий, одягнений в насмішливий одяг та із терновим вінком на голові. Одяг на спині був розірваний і виднілись рани, з яких стікала кров. Його закривавлене і втомлене лице ще ніколи не було таким прекрасним, як тепер. Кожна риса виражала благородство, покору та безмірне співчуття до жорстоких ворогів. В його поведінці не було ніякого страху чи нерішучості. Все свідчило про гідність та довготерпіння. Навіть священники і правителі були переконані, що Ісус є тим, ким називає себе.
Однак їх рішення вбити Ісуса не змінилося. Три титули: Агнець Божий, Чоловік, Цар. Ісус Христос став Спасителем світу. Дозвольте вам задати запитання, а чи є Він вашим особистим Спасителем? З 17 вірша 19 розділу Іван описує події, що далі розвивались на Голгофі. І, нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав написа та й умістив на хресті. Було ж там написано: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по-гебрейському, по-грецькому і по-римському написано. З якої частини Римської імперії не походили б люди, всі повинні були зрозуміти, це цар юдейський. Первосвященники були розлючені цим написом. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: не пиши цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський. Пилат відповів: що я написав, написав. Далі Іван описує, що біля підніжку Голгофського хреста, на якому висів Ісус, стояло три Марії. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Де ж чоловіки? Лише один залишався біля хреста – це Іван. Саме йому Ісус доручив піклування про свою матір. Навіть у такий важкий час, помираючи, він залишався турботливим і люблячим. О, як же часто ми через свою зайнятість забуваємо про наших матерів. Апостол Іван записав цю ситуацію так. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце ж воно твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з цієї години той учень узяв її до себе. Ймовірно, те, що Ісус довірив свою матір улюбленому учневі, є доказом того, що Йосип вже помер, і Марія не мала більше нікого, хто міг би потурбуватися про неї. В останні хвилини земного життя Ісус проголосив ще два важливих слова: «Прагну» та «звершилось». Читаємо.
Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посудина повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Для того, щоб викупити людство, Ісус повинен був стати людиною. Ось чому євангеліст Іван підкреслює, що Ісус відчував спрагу. Він бажав показати, що Ісус був справжньою людиною і реально переніс агонію на хресті. Іван підкреслює істинну людську природу Христа і справжні страждання Ісуса. Коли ми порівнюємо чотири Євангелія, то знаходимо цікаву деталь. Матвій, Марко та Лука не пишуть про те, що Ісус сказав «звершилось». Вони лише вказують, що Він скрикнув гучним голосом і помер. Іван не згадує про гучний голос, але говорить, що Ісус проголосив «звершилось». Христос помер із переможним гучним вигуком на устах. Христос виконав доручену справу свого Отця. Кожен його крок в плані спасіння був виконаний. В своїх спробах зруйнувати план спасіння сатана не мав ніякого успіху. Перемога Христа гарантувала спасіння людині. Далі апостол Іван пише: «Був же день приготовлення. Тож юдеї, щоби тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому і другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали, та один з вояків списом бока йому проколов. І зараз витекла звідти кров та вода». Римляни застосовували суровий метод для прискорення смерті злочинців. Важким молотом їм ламали голінки, так вчинили із злочинцями, які були розп'яті з Ісусом, але його милостиво обійшли, оскільки він вже був мертвим. Для того, щоб пересвідчитись, що Ісус справді мертвий, вояк проколов йому бік, і з рани витекла кров і вода. Це було дивовижним явищем, оскільки кров зазвичай не тече з мертвого тіла.
Необхідно зауважити, що смерть Ісуса була від розриву серця. Ісус, пасхальний агнець, був заколотий за гріхи світу. Євангеліст Іван в кінці 19 розділу описує похорони Ісуса наступними словами. Потім Йосип із Аріматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат, тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм помішано, щось літрів із 100. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в Юдею. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. Довгий день образ і мук закінчився. Нарешті Ісус спочивав. Коли останні промені сонця сповістили про початок суботи, Божий Син спокійно лежав у гробниці. Він завершив свою працю, його руки були мирно складені. Ісус відпочивав в святі години суботнього дня. Ще починаючи від створення світу, Отець і Син спочивають в суботу. Після створення землі, коли були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє, Творець та всі небесні істоти раділи, споглядаючи цю славну картину творіння. Тепер, закінчивши справу спасіння, Ісус також спочивав. І хоча на землі ті, хто любив Ісуса, були засмучені, небеса раділи. Бог і ангели побачили результати праці Христа, відроджене творіння та викуплене людство. День, коли Ісус спочивав, назавжди пов'язаний з цією радісною картиною. Коли прийде час, час відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх пророків, субота, що стала відпочинком і після творіння, і після спасіння, надалі буде днем спочинку і радості. Небо і земля складатимуть хвалу й подяку, коли щосуботи спасенні народи схилятимуться у щасливому поклонінні перед Богом і Агнцем. Про це пише пророк Ісая в 66 розділі.
Бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного нового місяця в часі його, і щосуботи за часу її. Кожне тіло приходитиме, щоби вклонитися перед обличчям моїм, говорить Господь. Я з нетерпінням чекаю цього славного дня. Ви можете бути в числі спасених і радіти з Ісусом впродовж всієї вічності, якщо приймете Ісуса в своє серце якнайшвидше. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який залишив палаци неба, залишив славу ангелів і зійшов в цей грішний світ для того, щоб відкупити нас від рабства гріха. Ми прославляємо святе імення Твоє за Твою велику любов, якою Ти нас полюбив. Допоможи, Господи, нам усвідомити всю істину про творіння і всю істину про спасіння. Допоможи, Господи, нам шанобливо ставитися до суботи, яка являється пам'ятником творіння і пам'ятником нашого спасіння. Слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Пам'ятайте, Ісус помер за вас, щоб ви були спасені. Цінуйте це і будете благословенними. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс по вивченню Біблії, написавши про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонувавши до нас. Залишайтесь з Богом. До побачення!